Усім привіт! І в нашу Аврору нарешті, ну, вже давно, е, завезли всякі лапки. І я купила першу, ту, що я показувала в тому відео, така рожевенька. І купила ще чотири м, ось таких. Там, типу, було різних кольорів, але я взяла саме жовтенькі. Ось. Бомбончики з пакетиком. Ось така ось обкладиночка. М, Відкриванькою. Ми з ЛПшкою купляли. Вони, типа, е, вони м, не окремо, вони всі, типа, чотири ось з'єднані. Але все рівно вони такі класні. Ми сьогодні з ЛПшкою самі ходили в Аврору і купили за самі за свої гроші ось такі вон, м, чотири класні. В принципі, мені подобається. Але якщо б вони були окремо, то було б класно. Але знаєте, вони такі, м, е, як справжні маленькі. Але вони такі миленькі. Типу, це, знаєте, як смужка якось це, і її якось так е, дуже прикольно жмакати. В Аврорі у нас е, ще й чорні всякі лапки. Коротше, кольорові навіть є, є якісь такі, м, типа, м, як вам пояснити? О, е, Коротше, там які хочеш, там є великі. Я ще велику купила, але це буде вже окрема розпаковка. Ось такі о маленькі. Але розпаковка великої буде вже потім. Такі о маленькі, прикольні. Тут помпончики входять і блісточки. Дві пакетики. Прикольно. Крала ти, моє серце вкрала ти, вкрала ти, полонила моє серце. Сади піна осані, три красуні доні, Ама Фалі Роуз, Ама Амінда Роуз. Малювали акварелями. Хто слухав цю пісню по-українськи, ставте лайк. Бо російською версією м, не дуже. Ну, це український співак співав, просто перевів уже на українську. Ось такі лапки, які хочеш. Ззаді зажмакай, спереді зжмакай, але дуже класні. В Аврорі у нас просто дуже великий вибір. Там які хочеш великі, новорічні, маленькі лапки. Та просто дуже багато. Я ось його обрала. І таку заколочку м'яку. І ще я купила дубайський шоколад за триста з чимось гривень. Клас. Одна міні-пліточка. Nike.